Вона кусала на руці та на шиї.
М, За руку он сейчас красная, опухшая, все, и за шею тоже, что укусила. Я ж спросил там про вакцину, они сказали, ну вакцин нету. Позвонил в облздрав сразу секретарь. Секретарь дала номер телефона, я так понял, ответственного работника. Э, Ну, женщина сказала, вакцин, я говорю, ну вакцины вообще есть в Украине? Она говорит, да, вакци- в Украине вакцины есть, только в Киеве и в Харькове. Можете ехать, ну, за свой счет покупайте. Цена, ну, порядка трех тысяч гривен стоит.
Собаку по телеку показывают.
Сертифікованої вакцини на даний момент ми знайти не можемо. Якщо нема вакцини, то ми намагаємося проводити першу, по-перше, першу обробку цих ран, тобто запобігти можливому зараженню, проводиться перев'язка, промивання ран розчином мила, обробка рани для пришвидшення її загоєння.
В Сумській області вакцини зараз нема. От. Зовсім нема. На нашому обліку, які, які не одержали вакцину, шістдесят три чоловіка. Зараз, оце прямо зараз. От. Що буде далі? триста п'ятдесят тисяч гривень.
На рік?
Е, ну, не на рік, хоча б нам, нам хватить до, до півроку цього. А далі ж, може, вакцина прийде. Якщо людині повезло, що ця тварина не, не скажена, от, якась там бродяча була, тобто вона втекла з дому, там і вродила, вони можуть, ми, вони можуть бути здоровими, то ця людина, звичайно, не захворіє. А якщо це явно скажена тварина, та ще покусана в кінцівки, особливо е, те саме, з кінцівки, кінцівки, обличчя, то це не повезло. Це, це єдине в світі, якщо людина захворіє, смертельне заболівання. Навіть ебола там дев'яносто процентів смертності, а це сто процентів. Це гарантовано, що людина помре. От. Я бачила декілька смертей, це краще її не бачити взагалі нікому.
В муках смерть.
В муках, страшних муках.